Це вообще просто капець.
Угу.
Ну бо що ви, що ви мали нормально спиняти порушників, то ви пиняєте просто так.
Бажаю здоров'я, пане водій.
Доброго дня.
Старший лейтенант поліції Бондарчук Михайло Михайлович.
Так, слухай.
Пане водій, у вас е, технічний стан не відповідає стандартам, тобто відсутні бризговики на транспортному засобі.
О, починається. А ви експерт?
Чи що?
Ви експерт?
Ні, я не експерт.
А хто ви? Тут по заводу нема бризговиків.
Я, я представився, хто я такий.
Я вас зрозумів, ну тут заводським цим немає бризговиків.
Яким заводським?
Завода на ній нема бризговиків. Це що, Жигуль?
Ні.
Ну так що?
Тут, е, вони встановлені на будь-якому транспортному засобі.
На якому любом? На вашому встановлено?
Чи що, да?
Да? Ну вас, значить, не треба мені показувати, ну тут нема заводу.
Можемо показати. Звідки ви проінформовані, що немає?
А звідки ви проінформовані, що є?
Згідно правил дорожнього руху, що на кожному транспортному засобі повинен бути.
Слухайте, це безпричинна зупинка.
Чому?
Ну, тому що це просто, щоб зупинити. Будь ласка, можна ваше посвідчення?
Звичайно. Ні, ви знімати можете не знімати, можете так почитати.
Бондарчук Михайло Михайлович. Номер нуль нуль вісімдесят шість сорок один.
Посвідчення водія ваше, будь ласка, і реєстраційний знак.
Для чого?
Для перевірки.
Згідно тридцять п'ятої статті.
Шановний, відповідно, що, що згідно тридцять п'ятої, розкажіть мені, будь ласка, що? Ви маєте предоставити посвідчення водія, передати інспектору в руки.
Згідно... Так. Яке в руки? Ви що, смієтесь?
Прочитайте, будь ласка, законодавство, нові зміни, почитайте.
Які нові зміни?
Нові зміни, почитайте.
двадцять шість дев'яносто п'ять чи що ви хочете сказати?
Так, ну почекайте, почитайте.
Там нема такого, щоб я в руки передавав.
Передати? Да, ви маєте передати, да.
Точно, ви зараз візьмете і напишете мені постанову.
І... Да.
Ні, такого не буде, тому що в руки зараз передавати не можна. І не треба.
Я вас можу проінформувати, що вже потрібно передавати.
Ви, вибачте,
Я вам зараз, дивіться, я вам зараз витяг з закону дам і почитайте, добре?
вибачте, я ще раз кажу, ви іздіваєтесь зараз з мене?
Ні, я не здіваюся, я вам поясню, так як воно є.
Я вам можу тільки показати його, і все.
Зараз. Я вам зараз покажу, будете проінформовані до кінця вже.
Давайте, показуйте. Це вообще просто капець.
Угу.
Ну бо що ви, що ви мали нормально спиняти порушників, то ви пиняєте просто так. От чисто ви зупинили просто так.
Я не просто так вас зупинив.
Якщо б я порушив щось, я б питань не мав. Ну це вообще просто, я, я, я не понімаю цього. От чесно, я до вас і хочу нормально ставитись, і не можу. От, от, от ваші, ну от дивіться.
До вас тут пане ставиться, я вам зробив зауваження. Дивіться, я вам зробив зауваження, правильно?
Так, так,
Попросив ваше посвідчення водія, чи взагалі ви маєте право керувати, так?
так, так.
Ви мені почали розказувати, що так. Ну, ну.
Ну, ну давайте, давайте по-чесному, по правилу. Згідно тридцять п'ятої статті, я маю предоставити вам посвідчення водія, якщо...
Так. Я зараз вам покажу, якщо, якщо буде прав, то буде прав, добре? Якщо не прав, то я вибачуся. Хорошо?
Зараз.
Ввели новий закон двадцять шість дев'яносто п'ять.
Так.
Там я маю руки на рулі от тримати, щоб ви бачили.
Так.
Я їх тримаю, ось, будь ласка.
Так. Так.
Так, що далі там змінилося?
Далі пере, і, при, при вимозі передавати посвідчення водія та технічні.
П... Ну я... Ну я не можу, це такого вони не прийняли, я точно пам'ятаю, тому що були введені правки. Є, якщо б вам всі передавали посвідчення, вибачте мені, є недобросовісні поліцейські, які просто сідають і пишуть постанову. А мені потім їхати в суд і неї ос, це о, оскаржувати.
Оскаржувати.
Ну це нормально?
Ні, ну так, так, так просто не можна взяти, взяти, забрати і просто написати.
Людина має тра... Людина, ні, беруть і хлопці, ну блін, ну це ж не перший день так. Беруть, забирають і пишуть постанову, а потім люди тратять свої кошти і свій час, їдуть в суд.
Тобто я вам відповів.
Я розумію, Жигуль, Нива якась, там, да, там ті бризговики, вони стоять з заводу, так і стоять. Ну тут їх ніколи в житті не було, куди їх чіплять? Де вони тут, як тут підкрилки під самий низ он до спереді, куди вони чорхать будуть?
Тут немає. Ну, вони йдуть, діти, я вам покажу. Давайте не будемо цю дискусію розводити.
Давайте, читайте закон і зміни.